Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська і це мій песик Лакі. Я сьогодні, так би мовити, на домашньому з песиком, тому що сьогодні п'ятдесят п'ять за п'ять з моїм хорошим другом Анатолієм Анатолічем. А це не значить, що я буду ставити йому хороші питання. п'ятдесят п'ять гострих запитань, як завжди. Поїхали. Happy birthday to you.
Ой, дякую.
Happy birthday to you.
Торт, вау.
Happy birthday, dear Толічка.
І, і подарунок, і собаку.
З днем народження тебе!
Привіт, дякую тобі.
Е, я тебе вітаю з днем народження. Толічка, привіт, мій дорогий друг.
Привіт.
Я знаю відповіді практично на усі питання, тож ви дивіться на мої реакції і зрозумієте, чи Толя бреше, чи ні. Я буду сьогодні як, як там, не рентген, а як поліграф.
Поліграф. Я готовий.
Час починається прямо зараз.
Ву! Бум! Давай.
Зранку селеровий фреш, матча чи кава.
Кава.
Притула піде в президенти?
Можливо.
На скільки кілограмів ти схуд?
Десь двадцять сім. За останні, за останні півроку десь п'ятнадцять.
Ти колов оземпік?
Ні.
А якби колов, ти б про це розказав так чи друзям, чи публічно?
Да, я б розказав би, бо не бачу в цьому проблеми, якщо є показання лікаря, це робити під, під контролем лікаря, і людям це потрібно, я вважаю, що це абсолютно припустимо.
Тобі соромно, що ти кум Лободи?
Ні, я цим пишаюсь.
Ти куштував колись наркотики чи тестив?
Давай так скажімо, е, найлегше, так.
А які найлегші?
Це було там, де це легалізовано, в штаті Каліфорнія. Це були канабіоїдні речовини.
Знаю я цю історію, друзі.
Це ти що знаєш, альо?
<laughs>
Я, бачиш, я ж тебе, от я тебе про це не питаю, да.
Ну ми ж разом були.
Але, але загалом я не вживаю, да.
А, звісно, віскі чи вино?
Віскі.
Борщ чи бограч?
О, звичайно, борщ. Борщ моєї мами або моєї дружини.
Ти колись брав гроші за інтерв'ю?
Давай так, ні, прямо за конкретно. Давай, я брав гроші на технічні витрати, отак, на процеси, да. Виходить, що да.
Чи була в твоєму житті реклама, за яку тобі соромно?
Ну, звичайно, да.
Хто кращий ведучий? Горбунов, Тимур Мірошниченко чи Анатолій Анатоліч?
Ну, звичайно, ну, звичайно, я, як ведучий, собі подобаюсь я.
От чесно, як ти думаєш?
<laughs> Ну, вони, коротше, це таке дивне питання, да.
Хто керує світом?
Світом керують зараз, на жаль, гроші, а я хотів би, щоб світом керувала любов. Але гроші.
А Україною?
Україною керує народ.
А твоїм життям?
Моїм життям керую я, ну хто ще? <laughs> Трішки моя, ну, давай, да, трішки дружина, ні, ну трішки суспільство, бо ми люди соціальні, ми залежні від того, ну, тобто ми не можемо щось вже робити без огляду на, на свою аудиторію.
Точно? <laughs> Трішки дружина.
Тому і я, суспільство і моя дружина, отак скажімо. <laughs>
Монатік чи Козловський?
Козловський, зараз Козловський.
Лобода чи Віра Брежнєва?
Звичайно, Лобода.
Бог є?
От таке питання. Давай так, скажімо, щось є.
За що тебе сварила мама в дитинстві?
Ні за що взагалі.
Ти досяг усього, чого хотів?
Ні, звичайно, ні.
Три продукти, які завжди є в твоєму холодильнику.
Кола Зіро, консервований тунець і нехай це буде, що таке з останнього. Ну, гречана каша завжди є майже, да.
Чи був у тебе секс на одну ніч?
Ну, да, колись, певно, що був, да.
Лорак чи Повалій?
А чого після такого питання лорак з'явилося тут?
Я тебе збиваю з пантелику, Толя.
Ну, зараз, зараз ніхто, зараз ніхто. Ну, я б міг би там, ну, я міг би сказати, що просто лорак симпатичніша просто зовні, але вони мені однак, воно для мене зараз однакова якась така субстанція, тому немає різниці.
Їжу замовити чи приготувати?
Замовити, звичайно, замовити.
Ти категорично проти російськомовного контенту у публічному просторі.
Зараз я категорично проти російськомовного контенту, бо російська мова для росіян – це маркер, і про це постійно говорить Путін, про те, що вони йдуть рятувати російськомовне населення. Про те, що де російська, де російська мова, там русский мір. Ось для мене простий дуже, ну, от тут таке рівно стоїть.
Підтримую, але чому ти тоді підписаний на російськомовних людей, українців, та лайкаєш російськомовні пісні Лободи, Черняка російською мовою дописи? Чому ти це лайкаєш?
А, по-перше, на кого я там підписаний російськомовних, я, до речі, я підписаний на тисячу вісімсот людей, і мене іноді...
Ну, от Лобода, Черняк.
А, ну Лобода Черняк.
Можна одразу...
Ну, тому що Лободи у Черняка проукраїнська позиція. По-друге, я завжди кажу, коли мені закидають там претензію, що Лобода співає російською далі, я кажу, дивіться, вона це робить не на українському ринку. Вона це робить, її пісні не звучать на радіо, на, на українському. Вона не дає тут концерти, вона не монетизує тут якби свою популярність. Вона працює на ринки, де розуміють російську. На жаль, це Казахстан, Узбекистан, країни Балтії, там її розуміють, там її люблять, і діаспора.
Я розумію, Толь, але я не про те.
Тому я до чого веду?
Угу, окей.
Що вона працює, живе там. І якщо вона живе там і працює там, це її вибір. Вона не, ну, вона точно менше заробляла б українською.
То це її вибір. А чому ти це лайкаєш, якщо тобі це не подобається?
Дивись, мені не подобалось би це, якби це відбувалося в Києві, або в Одесі, або у Львові. Я вважаю, що, наприклад, Лобода б не, не, не виступила б тут з російською музикою. Хоча по законодавству, я, на прикладі Сердючки, це можливо. Бо це український артист, музика написана в Україні, нехай навіть російською, але я проти цього. Тому е, я вважаю, що хто захотів, як Монатік, переклав свої чудові пісні і круто їх співають, або там, і це всім подобається.
Чи будеш ти голосувати за Зеленського після війни?
Я не можу сказати, хто буде іншими кандидатами, ми поки що цього не знаємо. Давай так, Зеленський, Порошенко, Притула, Стерненко, Залужний і хто ще? Опозиція яка?
Ну, якщо ще Арестович приїде.
Та ні, ну його не пустять, я думаю, його посадять.
Ти думаєш?
То я тоді з, з усіх них, певно, що, скоріш за все, проголосую за Зеленського. Да, хоча, подивимось, я, я не чув програм Притули, може за нього.
Скільки грошей ти заробив минулого місяця?
Не знаю, я не можу порахувати точну суму. Ні, ну без жартів. Бо я знаю, що я витрачаю от майже стільки, скільки заробляю. Я думаю, що це десь було триста плюс, триста плюс, я думаю так.
триста тисяч за місяць ти заробив?
Ну, десь так, да. Алін, будь ласка, алло, блогери.
У-у-у! Ти колись підеш у політику?
Можливо, так, чому б ні?
Якщо зрозумієш, що я потрібен, да, звичайно.
Скільки відсотків депутатів крадуть гроші?
Блін, складно. Я думаю, що відсотків тридцять.
Ти вважаєш себе розумним?
Без сумніву.
А красивим?
Трішки, да. Останнім часом мені, я собі більше подобаюсь, ніж в тридцять.
На кожне своє день народження запрошуєш пані першу леді України Олену Зеленську.
Так, так.
Чи буде вона цього разу, чи запрошував ти? Чи вже не запрошував?
Я, я, ні, я запрошую, я їй пишу так, що я знаю, що ти не прийдеш, але я тебе завжди запрошую, люблю. Пишу так.
І якось вона тобі смішно відповіла.
Да, я колись написав, що Олена, я розумію, що ти не прийдеш, але все одно тебе запрошую. А вона відповіла мені: о, дуже шкода, я прийшла. І це було дійсно смішно.
Найбільш крінжовий артист України.
Зараз?
Так.
Дядя Жора, але дуже люблю це. Мені дуже подобається. Я шив нову пісню його «Я вільний, як Майдан».
Рубрика «Норм чи крінж».
Давай.
Не застеляти ліжко зранку.
Норм.
Брати собаку на інтерв'ю.
Норм.
Коли жінка запрошує на побачення.
Е, чудово, норм.
Носити три дні поспіль одні й ті ж шкарпетки.
Ну, норм, якщо вони, ну, нормальні. <laughs> Ну, да.
Робити ремонт під час війни.
Це, звичайно, норм, бо ми тут живемо в цій країні і будемо жити.
Брати гроші за інтерв'ю.
Ну, окей, стрьом.
Продовжи фразу. Мене дратує коли.
Коли люди брешуть. А й коли люди тупі, от два варіанти.
Найбільше я би... Українському шоу-бізу потрібно заборонити.
А заборонити просування будь-якого російського контенту. Оце головне. А все інше хай, хай роблять.
Я думаю, що легалізація канабісу в Україні повинна.
Повинна позитивно вплинути на лікування людей, яким це потрібно.
Ні, я про не, лік... не медичний канабіс.
А, ти про такий?
Я про загальний канабіс, як в США.
Не знаю, а тоді не можу сказати. Я, я, ну я, я, я за будь-які експерименти.
Ну, ти за легалізацію чи проти?
Якщо буде поганий результат, то треба забороняти, певно. Що. Ну, я, я тут не вивчав це питання, тому не можу зараз сказати.
У нас моє чи не моє.
Так.
Аліна Шаманська, Маша Єфросиніна,
Е, моє. Не, не моє. Ну, ну так, ну ми не, не моє, давай так сказати.
Емма Антонюк, Мосейчук, Слава Дьомін.
Не моє. Не моє. Ну, ближче моє. Ну, я просто, ну, хоча, давай так.
Чисто в інтерв'ю, як професіонал.
А, як професіонал, ну, тоді не моє, я б сказав би.
І останнє наше традиційне стандартне питання.
Остання.
Якби мене почув весь світ, я б йому прокричав.
Так. Путін ху... Ні, я прокричав би, я прокричав би uh, support Ukraine. Підтримуйте Україну. Оце б я прокричав.
Обнімашки, ціловашки, ти відповів на усі п'ятдесят п'ять запитань. Я дуже дякую тобі за це. Дякую тобі.
Дякую.
Пішли святкувати.
Пішли. Вдягай сукню, йдемо на вечірку.